Бонжерно, дорогенькі! Мова зараз піде про дійсно крутого хлопаку, легендарний спортсмен. Наступна зірка, яка пролюбила всі свої статки, Майк Тайсон. Відомий підтримувач бенгальських тигрів. <laughs> Блять, я не можу. Один с**ка страусів, другий бенгальських тигрів. Їм зоопарк треба було робити, а не займатися тим, чим вони займалися. Певно, є в цьому якийсь фетіш, коли в тебе золота сантехніка. Бо ця, блядь, тенденція срати і митися по-багатому. А, хоча, може, нам простеньким цього не зрозуміти. Можливо, там какушенція стікає по золоту так, що й йоржик не потрібен. Але він є. І сам Гуччі робив. Але ж прослідковується вона по всьому світу. Хто цю діч започаткував? Складно сказати, але зате фоловерів серед голлівудських селеб хоч дупою їж. Підкреслюю, саме голлівудських, а не наших. Остановітесь! Але менш з тим, супербоксер Майк Тайсон. Для тих, хто не в курсі, Майк Тайсон визнав себе банкрутом. Опинився в нокдауні від життя, так би мовити. Суддя порахував, ну, хоча як порахував, там, в принципі, і рахувати нема що. Банкрут він і є банкрут. Про всі спортивні досягнення я говорити не буду, бо ви і так все знаєте. Навіть безхатьки на Житомирському вокзалі в курсі цих справ. А от якого ж він себе банкрутом об'явив, оце вже наша тема. Налупив по мордякам цей шановний на п'ятсот мільйонів доларів. А всі ж ми знаємо, що після слова «шановний» отримати по кабіні вірогідність ну дуже велика. Тому, судячи за все, і я трохи нариваюся. Але він людина в віці, тому, думаю, пронесе. Та є сумніви, що банкрут має змогу прилетіти до мене. Отже, куди витратив бабки? Маєтки, знову машини. Тигри, хай йому біс, жерли кожен день по півтори тисячі доларів і коштували, до речі, два і два мільйони. Але то все таке. За словами Залізного Майка, всі гроші він витратив на прекрасне. Так-так, на жінок. А виходячи з позиції, що в нього діти теж є, які, мабуть, ну дуже розраховували на спадок, не на жінок, а на ку**ів, він вгатив такі бабки. А особисто в мене таке відчуття, що він мав сказати «This is Sparta!» і за***ти якогось тіпа в криницю. Але Залізний Майк залишиться в наших спогадах багатієм з великої літери. Про кого ще з голлівудських зірок ти хотів би дізнатися правду? Пиши, пиши в коментарях, все зробимо.